Сьогодні я вам скажу, що вам робити, щоб кабачок добре зав'язував свої плоди в тунелях та в парниках під пленкою. Вам потрібно провітрювати свій кабачок, коли похмура погода на день, то 3 години на добу. Коли тепла погода ясна, то можна і 10 годин провітрювати та і більше годин. Тунель має бути сам довжину 25 метрів довжину. Це є норм. Якщо тунель буде 50 метрів довжину, 100 метрів довжину, є такі люди, що роблять, це погано, тому що це дуже буде багато тут гарячого повітря і не буде добре провітрюватися сам тунель. І люди після того роблять таке, що знімають всю пленку з тунеля, а потім, коли настає приморозки травню, вони знов накривають той тунель і заморочуються, і більше роботи. І так само ще рослина сама стресує. Тут тепло їй, тут зимно, і ось тако вона собі гуляє. Кабачок на 10 травня.